Був затриманий громадянин, житель міста Ковеля, раніше судимий в підозрі скоєння розбійних нападів і грабежів. Перше звернення було у нас 3 листопада. Вчителька поверталася з роботи. Громадянин скоїв напад, заволодівши її мобільним телефоном, гаманцем, грошима і зник з місця події. Дана подія зразу була зареєстрована, направлено оперативну групу, яка виїхала, зафіксувала всі сліди злочину, кажуть, завдяки яким в подальшому вдалося встановити особу злочинця. Було зібрано достатні докази, значить, працівники науково-технічного центру, які нам сприяли в розкритті злочину, допомогли здійсненню затримання даної особи. Зараз поміщений він в ІТТ Ковельського МВ. Вилучено ряд речових доказів.
Ну, я мала перерву на роботі, пішла на ринок, йшла до батьків додому. Проходжу по стежці, по якій ходжу кожен день, і там, дивлюся, стоїть мужчина, прикурює сигарету. Я собі на нього не звернула увагу і пішла далі. Через декілька метрів він мене дьорнув за сумочку, сумочку я не відпустила, тоді він мене вдарив, повалив, почав бити, ну, обшукав мені сумочку, з кишені і позабирав гроші, телефон. Він мені наніс, він мені тут поставив дуже великий синець. Мені на роботу довелося 2 тижні з ним ходити. Потім розбив ніс, губи. Тут була подряпина. Дуже хочу подякувати місцевій поліції. Це дуже швидко. Я не сподівалася взагалі, що щось чи знайдуть, а хоч тим більше, що так швидко знайдуть. Дуже, дуже дякую, дуже гарне відношення, дуже, дуже швидка реакція. Дуже, дуже дякую. Я ще зараз, я боюся вийти, вже п'ята година, я вже на двір боюся вийти. Сумку він не забрав. Він сумку взагалі, я її втримала, в мене рука отак ощипалася, я її не могла розщепити. Знайшов 15 гривень і кричав: "Ого, то в тебе грошей немає, то ти стільки грошей маєш, а в тебе грошей немає". Ну, да.
Ви в той самий день звернулися з заявою, так?
Зробив те, що не мав робити.
Щось протизаконне зробили?
Да.
А що?
Ну, в жінки сумку забрав. Гроші і телефон мобільний. Гроші я витратив на свої потреби, а телефон продав.
Ви раніше притягувалися до кримінальної По якій статті?
Да. 115. Не знаю, як сказати. Як говориться, біс попутав.
Ну, взагалі шкодуєте про те, що
Да. Розкаюся.